Слава Україні! З вами телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» із щотижневим оглядом головних подій в боротьбі України за перемогу. Сьогодні у програмі Данія оголосила про новий 25-й пакет військової допомоги Україні на суму 6,7 мільярда данських крон. Протимінні кораблі «Черкаси» та «Чернігів» завершили оцінку НАТО першого рівня, спалена російська техніка в центрі Одеси та інші цікаві новини. Розпочнемо з офіційних повідомлень. Кабінет міністрів України затвердив порядок реалізації експериментального проекту щодо надання державної допомоги на навчання дітям деяких категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Детально з документом ви можете ознайомитись на сайті Верховної Ради України. Цього тижня Володимир Зеленський провів зустріч із міністеркою закордонних справ Німеччини Анналеною Бербок, яка вже вдев'яте відвідує Україну з початку повномасштабного російського вторгнення. Глава держави подякував Бундестагу за схвалення рішення надати Україні додаткові 3 мільярди євро та відзначив те, що Анналена Бербок була одним із його ініціаторів. Таким чином, загальна підтримка з боку Німеччини цьогоріч становитиме 7 мільярдів євро. Німеччина є лідером в Європі за обсягом наданої Україні допомоги. Данія оголосила про новий 25-й пакет військової допомоги Україні на суму 6,7 мільярди данських крон, понад 970 мільйонів доларів США. Цей пакет передбачено для посилення оборонної спроможності та підтримки української оборонної промисловості. Данія продовжує демонструвати лідерство у впровадженні ефективного підходу, відомого як данська модель, пряме фінансування виробництва зброї в Україні. З 1 квітня військово-лікарські комісії формують усі постанови з висновками в електронному вигляді. Для цього Міністерство оборони України розробило та впровадило електронний кабінет ВЛК. Тепер висновки ВЛК автоматично передаються до реєстру військовозобов'язаних «Оберіг», а інформація про придатність або непридатність і дату проходження ВЛК швидше відображається в застосунку «Резерв плюс». Військовозобов'язаному більше не доведеться особисто передавати постанову ВЛК до ТЦК для внесення в особову справу або чекати, поки комісія надішле паперові документи та їх зафіксують у системі. Реформа ВЛК покликана зробити військово-лікарську експертизу максимально зручною, швидкою та прозорою для громадян. На днях відбулось нагородження миколаївських морпіхів президентом України Володимиром Зеленським за виконання бойових завдань на Курщині та захист держави на цьому напрямку.
Саме у ці дні 2022 року українські військові визволяли українську землю, окуповану російськими військами з початку повномасштабного вторгнення. На світанку 24 лютого 2022 року російські війська обстріляли прикордонні населені пункти з градів, а потім пішли танками і бронетехнікою по всій протяжності кордону, який відділяє Сумську область від Російської Федерації. Також під російською окупацією опинились населені пункти Житомирської області. Детально про звільнення українських територій та наслідки російської окупації ви можете ознайомитись на сайті Національного інституту національної пам'яті. Кораблі ВМС Збройних сил України першими з початку повномасштабного вторгнення отримали оцінку взаємосумісні з НАТО відповідно до їх стандартів. Протимінні кораблі «Черкаси» та «Чернігів» першими з початку повномасштабної агресії Російської Федерації завершили оцінку НАТО першого рівня, яка підтверджує взаємосумісність з процедурами і стандартами НАТО. У сучасних умовах безпеки це важливий процес інтеграції українських підрозділів до стандартів НАТО, що забезпечує високий рівень підготовки та ефективності. Одним з основних механізмів такого партнерства є програма перевірки та зворотнього зв'язку концепцій оперативних можливостей НАТО. Головне її завдання – практичне оцінювання рівня готовності підрозділів Збройних сил країн-партнерів до спільної участі з військовими формуваннями НАТО в операціях Альянсу. Участь у цій програмі сприяє підвищенню боєздатності Збройних сил України та їх інтеграції в систему колективної безпеки НАТО. Попереду на екіпажі кораблів чекає проходження оцінки НАТО другого рівня, після чого вони набудуть право до участі в багатонаціональних операціях та місіях Альянсу. Нульовий день – це продумані фізичні та психологічні випробування, які дають змогу новобранцю перевірити себе і задають темп для всього подальшого навчання, пояснює Фокс, ветеран російсько-української війни, а тепер інструктор навчального центру. Задача цього дня – перевірити фізичний і морально-психологічний стан рекрутів.
Вітаю, друзі! Зараз ми працюємо в 38-й окремій бригаді морської піхоти, де курсанти, які підписали контракт за програмою 18-24, проходять їхній перший нульовий день без АВП.
Стаємо, панове козаки, в дві шеренги. Я вітаю вас, панове рекрути. Сьогодні розпочинається ваш тернистий шлях. Шлях сильного, сміливого, вільного морського піхотинця, воїна. Бо, як сказано в морській піхоті, воїн!
Як ви можете бачити, зараз панове інструктори знайомлять рекрутів з майбутнім тернистим шляхом морського піхотинця.
Ползай под него, блядь. Лицом куда ты стоишь, сынок? Повернись! Только увижу, опусти ты баул!
Сила є. Сили хоч відбавляє.
І що, як вам прийом?
На сарказм. Таких не бачив ще.
Готовы двигаться дальше?
Так точно. Так точно.
За баулы бегом, ма!
Що чекає ваших рекрутів попереду?
Фізичне навантаження в першу чергу і їхнє індивідуальне виховання. Тобто це той досвід, який буде потрібен в боях. Топографія, інженерна підготовка, все те, що необхідно на полі бою, щоб не померти, щоб жити і вбивати ворога. Ми пройшли багато від 2014 року, закалились в боях, і ми зараз передамо весь свій досвід їм.
Чи покладаєте ви як командир і, можливо, ваш підрозділ надію на цих молодих рекрутів?
А як же? Ця програма була саме і створена для того, щоб зробити якісного воїна. От. І ми не вправі відступити, і ми не вправі це занедбати.
Да, важкувато, звісно. Але це справа воїна. Вона має завжди бути такою.
Відчувається те, що тобі треба, те, що тобі треба сила і те, що ти справжній хлопець. Тому що коли ти сидиш вдома, ти відчуваєш себе лінивою людиною. А тут ти взяв собі баул, потащив, уявив, що ти справжній чоловік, і тащиш його крізь силу, крізь зуби, і ти його тащиш, тому що ти справжній чоловік, ти сильний, ти становишся сильніше і хоробріше. Навіть ти, попри ті вибухи, які були, які нам робили цими гранатами, воно тебе тренує і робить тебе сильнішим моральним і психологічним. Якщо хочеш стати справжнім чоловіком і тим, хто буде сильніше за інших, сильнішим за своїх однолітків, які не йдуть по звичайному життю, не йдеш, як то кажуть, не йдеш попити, випити, не йдеш покурити, не йдеш кудись погуляти, а хочеш стати справжнім чоловіком, заколоти свій дух, тобі якраз сюди.
37! 38! Я люблю морську піхоту!
БТР VAB – французька броньована машина переднього краю, призначена для швидкої доставки бійців на бойові позиції. Має витривалість перед легкою стрілецькою зброєю, оснащена десантним відділенням. Як працює цей бронетранспортер у одній із бригад Збройних сил України, дивіться у сюжеті. БТР VAB – бронетранспортер, що у перекладі з французької означає «броньована машина переднього краю», розроблена компанією «Рено». Ця бойова машина має зварний корпус, що дає можливість прориватись скрізь обстріли легкої стрілецької зброї чи уламків снарядів. Дмитро – водій БТР VAB і знає, як керувати машиною, особливо коли мова йде про людське життя.
Загрузились, уехали. Це ж треба розуміти, що машина використовується в бойових умовах. Тобто тут майже не звертаєш увагу на ті ями.
БТР оснащене десантним відділенням, звідки здійснюється посадка чи висадка піхотинців. Основне призначення бронетранспортера – швидко доставити бійців на бойові позиції.
На швидкості вона все-таки дасть фору. 95-110 може їхати. Їхали. В залежності від хто її керує, управляє.
Поки наші захисники проривають позиції ворога, Дмитро завжди в повній готовності. Вивести екіпаж живим – це його головна бойова задача, а з такою технікою ймовірність стає в рази більшою.
Перед виїздом хвилювання, сподівання на те, що повернешся. А коли повертаєшся, то радість, відчуття ейфорії.
В Одесі виставили спалену російську техніку. Мешканці та гості міста мають чудову можливість ознайомитись з технікою, на якій окупанти мали намір здійснити так званий бліцкриг та провести парад в українській столиці.
Це техніка, на якій російські окупанти незаконно перетнули нашу землю та планували повністю захопити Україну. Однак наші захисники та захисниці змінили їхні плани.
Дивлячись на ці машини, так, я бачу, як наші хлопці, да, обстрілювали, знищували. А негатив чи позитив, ви розумієте, позитив в тому, що вона тут стоїть, а негатив в тому, що вона у нас на Україні.
Людям потрібна надія, щоб бачили, от їхня техніка, і вона горить дуже хорошо. Щоб вони бачили, що перемога буде за нами.
Біжу за побратима – це вже традиційний забіг, який проводять щорічно від 2019 року. Тут біжать в пам'ять про тих, кого вже немає, і в підтримку тих, хто продовжує стояти і боротись за українську державу. Курсанти військової академії факультету морської піхоти та десантно-штурмових військ долали дистанцію у 8 кілометрів, в такий спосіб показуючи «пам'ятаємо та підтримуємо кожного українського воїна». Традиційно з 2019 року військова академія організовує забіг «Біжу за побратима» в пам'ять про побратимів захисників українського народу. Курсанти факультету десантно-штурмових військ та морської піхоти долали дистанцію у 8 кілометрів. Ця цифра для них є символом вічності на згадку про воїнів.
Підтримати наших побратимів, які зараз виконують бойові завдання, які не можуть доєднатися до нас до забігу традиційно. Друге, підтримати побратимів, які отримали поранення і не можуть прийняти участь в забіг. І саме головне – це вшанувати пам'ять наших побратимів, які загинули, які прикривають нас з неба та слідковують, як ми вшановуємо і продовжуємо ці започатковані традиції.
Курсанти не просто пробігли 8 кілометрів, але й ускладнили собі завдання, одягнувши на себе 17 кілограм військового спорядження.
Воїни зараз на захисті нашої країни кожен день 24/7 знаходяться в повному екіпіруванні, тому що це захист свого життя. І ми розуміємо, наскільки їм важко. Для цього ми також наділи на себе цей тягар, щоб відчути хоча б по мінімуму то, як відчувають себе вони зараз.
Бігову традицію підтримали близько 67 курсантів, а в підтримку самих учасників, майбутніх випускників, було проведено ритуал передачі меча від колишнього випускника академії.
Вести! Боротися! Він приїхав сюди, там команда не дала можливість для того, щоб він перше, саме основне, це обмінявся досвідом і передав наш традиційний ритуальний меч випускному курсу, випуску 2025. Це дуже важливо, це налаштовує наших воїнів на успішне виконання бойових завдань.
Дуже важливо берегти пам'ять про тих, хто захищав, і підтримувати тих, хто захищає досі. Тарас має й власні спогади, тож біг з думками про українських захисників. А після закінчення випускного курсу ці хлопці доєднаються до українських оборонців і будуть продовжувати боротьбу за свою державу.
Під час цього забігу я кожного згадував, те, як ми проводили час з ними, те, як ми разом вчилися. От. Я гордий, що навчався з такими однокласниками, з такими хлопцями. Після випуску ми йдемо в війська та стаємо на захист нашої батьківщини.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соцмережі Facebook. Українські захисники бережуть вас, тож не забувайте донатити та вірте у Збройні сили. Героям слава!